Так, шановні, ми з нашого сьогодення попали в далекий 2016 рік за допомогою машини часу. Ми бачимо унікальні розкопки того періоду, другі археологічні розкопки в нашому старому місті Королевці.
І горіло воно.
Нас не бачать і не чують.
Я приулыбився,
Машину часу не видимо.
опускається, опускається, опускається.
Познімаю для вас.
Сейчас еще видно. Это вчера, позавчера, что ли, это сделали?
Да, позавчера.
Это когда мэр тут стоял и заглядывал сюда.
Ну, трохи квадрат білої глини видно з тої сторони, а з тої сторони якось не вилізти.
3 метра 50 сантиметрів висота.
Пока.
Вот видите, вот он квадратик, его же видно, если вот так с моей стороны ставите, будет видно. Я просто помню, где был.
Ага, вижу, да?
Видите, да, четкие, да,
Вот сюда уходит, да?
Да.
четкие такие границы.
Вижу, это
Знамениті археологи, кандидати наук
один квадратик.
і робітник міста Кролевця Олександр, диплом психолога.
Оця біла глина, вона я там як заділа, вона і йде в цю сторону.
А, то есть это даже не квадратик, а
Це не квадрат, це прямує, він пішов в ту сторону.
это оно полосой идет.
А по краю йде полоса красної глини, і оця красна глина, вона дошла, оп, і вийшла сюди.
Ага.
Оце якраз оцю фішку тут і видно.
Понятно. Ясно. Ну, это на следующий год уже будем разбирать.
Я так підслухав, що це було, можливо, це якийсь був хід, а можливо, стовби від нього, від цього ходу, а можливо, це було якесь сховище,
Він як не там, то воно пошли.
склад, погріб.